Розділ 16. У той час Корей, син Їцгара, онук Кегата та правнук Левія, і Датан та Авірон, сини Еліява, а також Он, син Пелета, онук Рувима, повстали проти Мойсея. До них приєдналось ще 250 чоловіків, ізраїльтян, старійшин громади, радників на зборах, знатних мужів. Вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона і сказали: «Годі вам, адже вся громада, усі вони святі, і Господь посеред них. То чому ви підноситесь над Господньою громадою?» Коли Мойсей це почув, то впав до лілиць, після чого промовив до Корея та до всього його групування, говорячи: «Уранці Господь дасть знати, хто його, хто святий, і може наблизитись до нього. Котрих він собі вибере, тим і дозволить наблизитись до себе. Зробіть ось що, ти, Корею, і ви всі з його угрупування візьміть собі кадильниці. І завтра покладіть у них жару, а зверху покладіть у них ладану перед Господом. Той чоловік, якого вибере Господь, і є святий. Цього має бути достатньо для вас, нащадки Левія». Далі Мойсей сказав до Корея: «Вислухайте, прошу вас, нащадки Левія, хіба мало для вас, що Бог Ізраїлю виокремив вас в ізраїльській громаді, аби наблизити вас до себе і щоб ви могли звершувати служіння в Господньому наметі й стояли перед громадою, щоб їй служити? Він дозволив тобі, а з тобою і всім твоїм братам, нащадкам Левія, наблизитись до себе, а ви домагаєтесь ще й священства? Адже ти і все твоє угруповання об'єднались проти Господа, бо хто такий Аарон, що ви нарікаєте на нього?» Тож Мойсей послав, щоб покликали Датана та Авірона, синів Еліява, але вони сказали: «Ми не прийдемо. Хіба не досить того, що ти вивів нас із краю, який тече молоком та медом, щоб вигубити нас у пустелі? Ти ще й хочеш володарювати над нами? Насправді ж, ти не привів нас у землю, що тече молоком та медом, і не дав нам у посілість полів та виноградників. А може, хочеш виколоти очі цим людям? Ми не підемо». Мойсей дуже обурився і звернувся до Господа: «Не приймай їхньої жертви. У жодного з них я не взяв навіть осла і не вчинив нікому з них зла». А Кореєві Мойсей сказав: «Ти і все твоє угруповання завтра будьте перед Господом, ти, вони і Аарон. Усі візьміть свої кадильниці і покладіть у них ладану. Кожний нехай принесе свою кадильницю перед Господом, 250 кадильниць. Ти і Аарон також принесіть свої кадильниці».
Тож кожний узяв свою кадильницю, усі поклали в них вогню та насипали на нього ладану, і стали біля входу в намет свідчення разом з Мойсеєм та Аароном. Корей зібрав проти них усе своє угруповання біля входу в намет свідчення, і ось усій громаді з'явилася Господня слава. Господь заговорив до Мойсея та Аарона, кажучи: «Відійдіть від цієї громади, і я їх знищу в одну мить». Але вони впали до лілиць і сказали: «Боже, Боже духів і кожного тіла, коли згрішить одна людина, то хіба твій гнів мав би впасти на всю громаду?» І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Звернися до громади і скажи: відступіть з усіх сторін від наметів Корея, Датана та Авірона». Тож Мойсей встав і пішов до Датана та Авірона, а за ним пішли ізраїльські старішини. І він промовив до громади наступні слова: «Відійдіть від наметів цих негідних людей, не доторкайтеся до будь-чого, що належить їм, аби вам не загинути за всі їхні гріхи». Люди відступили від наметів Корея, Датана та Авірона довкола. Датан же і Авірон вийшли і стали біля входів у свої намети разом зі своїми дружинами, своїми синами і їхніми дітьми. А Мойсей сказав: «З цього дізнаєтеся, що Господь послав мене, аби чинити всі ці справи, і з власної волі я не роблю нічого. Якщо вони повмирають такою смертю, як усі люди, і коли їх спіткає доля всіх людей, то не Господь посилав мене. Але коли Господь зробить щось досі нечуване, і земля, розкривши свої уста, поглине їх та все, що їм належить, і вони живими зійдуть до Шеолу, тоді знайте, що ці люди збезчестили Господа. І сталося таке. Щойно він сказав усі ці слова, під ними розступилася земля. Земля відкрила свої уста і поглинула їх, їхні намети й усіх людей, які були з Кореєм, та все їхнє майно. Таким чином, вони та все, що в них було, зійшли живими до Шеолу, і земля їх покрила. Вони зникли спосеред громади. А весь Ізраїль, усі ті, що були довкола них, втікали від їхнього крику, говорячи, щоб часом і нас не поглинула земля. Тоді вийшов від Господа вогонь і пожер тих 250 чоловіків, які принесли в кадильницях ладан.